Так, Лера, знаєш, що це таке?
Тут.
Тримай. Це знаєш від кого? Від всіх українців.
Від всього, да.
Від дома і від всіх українців.
Да.
Давай, заходь. А де груба? Тут?
Да, тут тільки йде день.
А де плита твоя? На чому ти готуєш?
Ось я готую тут. Ось.
От на цій грубі, да?
Да. Оце. Оце вживає. І чоловік мене.
Туди закидуєш і підпалюєш, да?
Да.
Клас?
Боже!
Клас?
Добрий день. О, телевізор! Боже!
Заходь, заходь.
Боже, яка красота! Боже! І тут таке, Боже мій!
Як тобі там нормально зріст?
Я О, як я хорошо, Боже!
Хорошо, да?
Я ніколи не думала, що таке буде в мене в хаті. Куди я ходила в гості, не в гості. Такого не думала ніколи, що в мене буде таке.
Всім вам дякуємо.